Ефір. Володимир Зеленський закликав європейських партнерів збільшити інвестиції у виробництво зброї як у своїх країнах, так і в Україні. Європа має збільшити кількість П П О, артилерії, бронетехніки, щоб протистояти можливим воєнним викликам. Як приклад, президент навів дансько-українську модель інвестицій, які зробили нашу країну лідером у використанні бойових безпілотників.
Данська модель спільних інвестицій у виробництво зброї в Україні вже працює добре, дуже успішно. Лише минулого року завдяки зусиллям України та партнерів ми виробили понад півтора мільйона дронів різних типів. Україна зараз світовий лідер у дроновій війні.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаємо вас. Пане Сергію, чи чуєте ви нас?
Я
Чуєте, так? А, що ж,
не дуже, да?
ми вас чуємо, ми вас чуємо, ми вас бачимо, так.
Чути чи не? Так собі? Ну, давайте спробую.
Так. Отже, пане Сергію,
От зараз спробую зайти всередину, може краще буде чути.
так. Ну, ми бачимо, що Сергій Лещенко зараз перебуває в Мюнхені, тож безпосередньо у нього запитаємо про все, що відбувається на полях Мюнхенської безпекової конференції.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Сергію, ви з нами на зв'язку, чуєте нас?
Так, чую, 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 так.
Так, отже, пильно слідкуємо за всім, що зараз відбувається у Мюнхені. Ви зараз на місці подій. Власне, як ви оцінюєте ці уже два, два дні Мюнхенської конференції? Зокрема, давайте розпочнемо з тієї комунікації, яку ми отримали з американської сторони на попере... в попередній день. Що головне ви би хотіли відзначити?
Америка чітко показує, що вони зацікавлені в якнайшвидшому припиненні війни. І це повністю збігається з баченням президента України, баченням українського народу. Ця війна прийшла незапрошена на нашу землю і має закінчитися якнайшвидше. Питання, в який спосіб будуть гарантовані Україні її щасливе майбутнє, щоб ця агресія не повторилася, і в який спосіб Україна буде гарантувати безпеку всієї Європи. Це зараз головне, навколо чого йдуть розмови як з трибуни Мюнхенської конференції, так і в кулуарах. Що стосується трибуни, то вчора виступав віце-президент Джей Ді Венс, який шокував, я думаю, всіх європейців, менше шокував українців, тому що українці вже звикли до стресу і до того, що реалії можуть бути трошки складнішими, ніж політичні казки, політичні фантазії. Джей Ді Венс прямо сказав, що далі кожен сам за себе. Європа, головна проблема для Європи – це внутрішня європейська Відхід від традиційних європейських цінностей і так далі. І фактично сказав, що Америка більше не збирається, наприклад, приділяти великої уваги Європі. І це змусило європейських вже політиків думати, а хто ж тоді захищатиме Європу, якщо Америка на найближчі роки, а можливо і десятиліття, відмовляється від цієї ролі. І тут для України величезні можливості, величезний простір, тому що немає зараз в світі краще підготовленої армії, ніж українська. Немає зараз в світі більш розвинутих дронових технологій, ніж в українських розробників. Немає зараз в світі більшого героїзму, ніж в українських захисників. Тобто, в короткостроковій перспективі, звичайно, сказане американцями, це шок для європейців, в довгостроковій це для України дуже великий шанс показати, що вся підтримка, яку Україна отримала три роки від європейців, вона не дарма, і Україна готова бути партнером для Європи в захисті від можливих зазіхань з боку Путіна. А ці зазіхання, ви знаєте, вони вже читаються між рядків у виступах. Складно уявити, що Америка кине свої збройні сили відбивати у Путіна, наприклад, естонське місто Нарва на кордоні з Росією, де живе російськомовне населення, і фактично воно живе в російськомовному інформаційному просторі. А Путіну перетнути цей кордон, окупувати Нарву, провести невелику побідоносну війну в Нарві – це дуже спокусливий виклик, тому що фактично це покаже слабкість НАТО, не просто слабкість, а відсутність НАТО як такого. І, звичайно, тепер для європейців час думати, хто ж може бути тією силою, яка захистить ці цінності, захистить е, самих європейців. Це Україна. Тому президент прямо каже, що перше, домовленості щодо припинення війни мають бути у форматі не просто Росія-Америка, це взагалі неприпустимо, і навіть не у форматі Україна-Америка-Росія, а у форматі Європа, Україна, Росія, Америка. Тобто має бути присутній європейський інтерес за столом, Європа має сказати своє слово як, як партнери, які підтримали Україну всі ці три роки. Друге, президент прямо попереджає, що агресії не зупиняться. Він попереджає про Білорусію, що всередині року може відбутися ескалація на білорусько-європейському кордоні, на білорусько-українському кордоні або в інший спосіб, але Європі не час думати про спокійне, щасливе майбутнє, а треба озброюватися і треба інвестувати в Україну, і треба дати Україні ту роль, яку, можливо, багато років виконували американці, тобто тієї сили, яка може захистити Європу. В самій Європі немає боєздатної армії і немає, як вже покаже досвід, і повних складів зі зброєю. А Україна в сучасних реаліях знає, як воювати, і Україна має боєздатну армію. Тому Україна має перебрати на себе цю функцію, і ніхто краще, ніж президент Зеленський, цього не продасть європейцям, як він це зробить зараз. Його виступ на Мюнхенській конференції в Суботу зустріти оплесками. Я отримую тут зворотній зв'язок від американців. Вони кажуть, що це блискавична промова, якої вони десятиліттями не чули ані на мюнхенських, ані на інших конференціях. Тобто це справді для України і криза, і момент великих можливостей. І вся команда, президент, глава Офісу, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, команда Міністерства стратегічних галузей, всі тут присутні, всі працюють і всі пропонують Європі, по-перше, умитися холодною водою. Це ще не пізно зробити. Я бачу, що європейці вже починають умиватися. Почитайте, що сказав міністр оборони Німеччини. А по-друге, робити ставку саме на Україну.
Пане Сергію, з огляду на важливість самої зустрічі вчора із командою віце-президента США Джей Ді Венса, на які ще ви би, можливо, двосторонні зустрічі звернули увагу, якщо такі відбудуться в продовженні самої конференції?
Ну, тут у президента зустрічі нон-стоп. Він їх проводить із керівництвом Євросоюзу, Урсула фон дер Ляйн, Антоніо Кошту, і керівництво НАТО, генсек Рютте, і телефонні розмови з Джорджією Мелоні, з Макроном. Тут присутня вся німецька політика, тому що це країна, яка приймає цю конференцію. Але що стосується американської делегації, то Україні теж є що запропонувати. Це спільна розробка і спільне використання українських надр. Зараз обговорюється проект угоди, немає ніяких завершених ще формул, немає ніяких вже остаточних рішень, але мова йде вже предметно. І ті пропозиції, які від американців лунають, вони проходять через українську редакцію, деякі моменти уточнюються, виправляються, напрацьовуються. Президент за те, щоб Європа мала присутність в цих стосунках між Україною і США, саме в частині видобутку корисних копалин. Цікаво, як Америка трактує гарантії. Ви знаєте, вони кажуть, якщо тут будуть американські гроші, то це вже буде достатня гарантія, що сюди не прийдуть російські окупанти. Ну, і хочеться в це вірити, але я нагадаю, наприклад, що в місті Тростянець на кордоні Сумщини і Росії була американська фабрика Mondelez Kraft Foods, виробник чіпсів, знаєте, шоколадок і Орео печива. І американські інвестиції там працювали, але американська присутність капіталу не завадила Росії окупувати Тростянець, і тільки героїчна дев'яносто третя бригада «Холодний Яр» вибила в березні двадцять другого року з Тростянця окупантів. Тому, зрештою, тільки на українську армію треба покладатися. В цьому сенсі присутність американських грошей – це добре, але треба, щоб це було більш підкріплено матеріально. Ми бачимо певні витоки в ен бі сі, що, можливо, там, де будуть розроблятися американськими компаніями корисні копалини, буде присутні американські військові для захисту цих інвестицій. Це все ще дуже сирі розмови. Часто тут витоки інформації, десь щось почув, але не догледів, десь wishful thinking, тобто хотілося б, щоб так було, але це ще не вирішено, десь просто качки запускаються, але загальна рамка роботи з нинішньою адміністрацією зрозуміла. Це бізнес-підхід, <clears throat> їх цікавлять наші надра, ми готові ділитися, залучати інвестиції, ми готові бути для Америки таким хабом в Європі, бути для них надійним партнером, розробляти це спільно. Все одно, повірте, це надзвичайно далекосяжні і дуже висококоштовні, кошторисні інвестиції. Ну, самостійно Україна це не спроможна розробляти. Це не значить, що ці корисні копалини, знаєте, вони лежать на поверхні, їх треба тільки підняти, завантажити у машини і вивезти. Ні, це дуже все складно, і це проєкт на десятиліття, тому Україна якраз тут і демонструє відкритість, але хочеться бачити, які гарантії, окрім того, що американські гроші працюватимуть в українській економіці. Цього, як показує досвід, знаєте, колись був такий е, вкладата фраза, що дві країни, в яких відкриті Макдональдси, між собою не воюють. Е, мовляв, присутність американських інвестицій в, в Макдональдс в цих країнах, вони не дозволять цим країнам воювати. Це неправда. На жаль, ці казки і міфи двадцятого століття зруйновані. Ми бачимо безліч прикладів, що країни з Макдональдса не воюють. Тому нам треба шукати більш дієві гарантії, ніж просто присутність американських грошей в українській економіці. І для цього, власне кажучи, і працює переговорна група Єрмака.
Абсолютно.
Присутній тут глава офісу, він напряму комунікує з Кітом Келлогом, якого не вивели з переговорів, як хто б не казав, він буде займатися саме контактами з Україною, з європейцями. Uh-huh. Ці зустрічі вже відбулися в Мюнхені, будуть тривати і далі. Чекаємо в Київ візити, чекаємо візити на інших майданчиках президента. Теж насичена програма, тому я б так сказав, все тільки починається. Говорити ще рано про якісь остаточні обриси.
Абсолютно вірно, тим паче, що ось такі угоди, ну, якщо це стосується, скажімо, рідкоземельних корисних копалин, то вони не укладаються за один день та навіть за тиждень. Це доволі серйозна перспектива на майбутнє, яку ми пропонуємо.
Так, а ратифікація в парламенті треба чи не треба?
Та.
Ну, розумієте, це теж важливе питання.
Дякуємо, пане Сергію.
Чи потребується ратифікації? Якщо потребує ратифікації, це парламентська процедура, яка триває теж не один день. Тому я б сказав так, позитив в тому, що ми окреслили е, спільні, спільне бачення, а далі це питання вже відшліфовування, і це займе певний час, тому не треба розслаблятися і треба далі підтримувати Збройні Сили.
Угу. І дякуємо, що ви звернули на це увагу, пане Сергію.
Повірте, чим більше Україна своїх...
Вимушений перебити, тому що вимушені рухатися далі. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку з Мюнхена.